Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з природним довкіллям. З вами Olena Вікторівна. А про що ми будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Прохолодне, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. Яку пору це буває? Так, це буває восени. Отже, сьогодні ми з вами будемо вести розмову про осінь. У осені є сини, брати місяці. Вона мандрує не одна, а разом з ними. Як же ж звуть осінніх місяців? У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень, вірно. Це перший місяць осені. Він називається вересень. А чому він має таку назву? Назва вересень пов'язана з вересом, рослиною, яка росте в Україні, особливо в Карпатах. Пахуче суцвіття вересу розпускаються у серпні і цвітуть аж до кінця жовтня. А саме у вересні рожево-бузкові квіти вересу вкривають піщані пагорби. Ось ви бачите на малюнку квіти вересу. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Отже, перший місяць осені – це вересень. А як же звуть другий місяць осені? Кличуть нас ліси, поля, сади, назбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Отже, другий місяць осені називається жовтень. Жовтень – це місяць жовтого листя, місяць справжньої золотої осені. Щодня промені сонця дедалі менше нагрівають землю. Повітря стає холоднішим. Жовтень завершує господарський рік. Його ще називали грязень, хмурень. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Отже, жовтень має назву від слова жовтий, бо багато жовтого листя.
А як же називається третій місяць осені? Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад, що за місяць? Листопад. Отже, третій місяць осені називається листопад. Листопад – місяць опалого листя, тому ще мав назву падолист, падає листя, падолист. Останній місяць осені, який дуже часто підпадає під владу зими, тож його ще іменували напівзимником. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема. Отже, назва листопад складається з двох слів. Листя падає, листопад. Так називається третій місяць осені. А тепер давайте повторимо по порядку, як же називаються три осінніх місяця. Ви бачите лего-цеглинки зелену, жовту та оранжеву. Перший місяць, перша лего-цеглинка називається перший місяць осені вересень. Від слова верес. Другий місяць осені називається жовтень. Від слова жовте листя. І третій місяць осені називається листопад. З двох слів складається листя падає. Отже, вересень, жовтень і листопад – це назви осінніх місяців. Місяці осінь так називаються, бо приходять після літа. Вересень – школярі йдуть до школи після канікул. Сонечко у вересні світить, але не гріє. Жовтень – у жовтні листочки на деревах жовтіють та опадають, а у листопаді дні непомітно стають коротшими, а дерева безлистими. У парках, скверах, садах листочки застеляють всі доріжки і весело шарудять під ногами. Осінь кожного місяця інакше. Вона готує землю до приходу зими. Подивіться, які фарби застосував художник, щоб намалювати різні осінні місяці. Ось перший у нас жовтень. Які фарби застосував художник? Жовту, різні відтінки зеленого, від світла-зеленого до темно-зеленого. І ось світло-блакитне небо. Далі йде жовтень. Різні відтінки жовтого, які переходять в оранжевий і, і е, коричневий. І небо, подивіться, яке яскраво блакитний. І третій місяць осені – листопад. Фарби темні, темно-зелений, коричневий, різні відтінки сірого і навіть чорний. Діти, а які місяці вам сподобались найбільше всього на малюнку? Мабуть, вересень і жовтень, тому що тут яскраві фарби, да? А в листопаді фарби темні. Мабуть, на цю, на цей малюнок вам не хотілося б потрапити, да? А краще би потрапити на перший, на другий. Вересень та в жовтень, бо тут яскраві фарби, гарна погода, тепла. А про які ж зміни в природі ми знаємо завдяки своїм спостереженням? Повітря холодніше, сонечко світить та не гріє, хмаринки все частіше пливуть по небі і темніші, вітер холодний, день коротший, а ніч довша. На деревах зелених листочків все менше, а жовтих, оранжевих більше, мало квітів, трава не зелена, йдуть дощі. Давайте ще пригадаємо ознаки осені. Часто йдуть дощі, листя жовтіє, червоніє, опадає. Коли йдуть дощі, ми взуваємо гумові чобітки і беремо парасольку, а також одяг змінюємо на більш теплий. Восени достигають овочі та фрукти. В лісі багато грибів. Тварини готують собі запаси на зиму. Школярі йдуть до школи, птахи відлітають в теплі краї. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Я буду е, читати віршик, а ви будете казати «так чи ні». Отже, починаємо. Осінь – гарна пора року, і співають пташки, доки не полетіли в теплий край, де для них на зиму рай. Осінь в нас на різний смак, скільки овочів і фруктів. Так. А восени тюльпани квітнуть? Ні. А ось пташки летять схожі на літак. Так. Картопля на городі виросла, як кулак. Так. І в жовтні сніг випадає, і люди всі дуже раді. Ні. А дощі, які восени дощі, вистукують в такт? Так. І останній місяць осені – це, напевно, грудень. Ні. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Так, молодці. Діти, ви були сьогодні розумнички, гарно відповідали, грали в ігри, ознайомилися з назвою осінніх місяців. Давайте ще їх пригадаємо. Вересень, жовтень, листопад. І пригадали прикмети осені. Рада була вас всіх сьогодні бачити. До побачення!